Сі ен ен частину свого свіжого матеріалу присвятили наступу росіян на Дніпропетровщину. Цитують військовослужбовця на псевдомучної слова про те, що Новопавлівка – мета росіян, а вихід в область – одне з ключових завдань, яке ставить перед собою російське командування. Автори статті зазначають, що вторгнення до Дніпропетровщини було б визначним моментом для окупантів, тому що російські війська вперше туди б вступили з перших тижнів повномасштабного вторгнення. І для американських учасників переговорів будь-який російський контроль над частиною Дніпропетровщини цілком може розглядатися як корисна розмінна монета в майбутніх перемовинах. Пане Дмитре, виходячи з цього, розкажіть, будь ласка, що наразі відбувається на Новопавлівському напрямку, як ви оцінюєте ситуацію біля Троїцького та Котлярівки?
Ситуація складна. Варто говорити про те, що в планах окупантів не тільки масштабування театру бойових дій за рахунок Дніпропетровської області, але й, відповідно, Сумської і Харківської. В планах окупантів дійсно здійснення військово-політичного тиску на Сполучені Штати і Україну в моменті реалізації е, свого ультиматуму. А я нагадаю, цей ультиматум – це виведення підрозділів Сил оборони України з контрольованих районів Донецької, Луганської, Запорізьких, Херсонських областей. Відповідно, на думку росіян, якщо українська сторона блокує цей ультиматум, то е, тоді армія окупантів розширює театр бойових дій за рахунок нових територій. В першу чергу це, я ще раз повторюю, Сумська, Харківська і, ну, відповідно, можливий сценарій з Дніпропетровської області. Чому можливий? Ще два-три місяці тому, пане Дмитре, ми з вами в цій студії розповідали про можливість російського прориву в Дніпропетровську область на Покровському напрямку. Як бачимо, ситуація там стабілізована на даний момент. Після призначення Драпатого Сили оборони України не тільки стабілізували е, ситуацію на Покровському напрямку, але й відповідно здійснили низку успішних контрнаступальних дій в районі населених пунктів Піщани е, е, і, відповідно, Шевченка по іншому флангу. Варто зазначити, що на сьогодні загроза оперативного оточення українського угрупування на Покровському напрямку немає, як і загроза прориву безпосередньо до Дніпропетровської області. Зауважу, на той період українські ЗМІ волали про те, що до Дніпропетровської області залишилося п'ять кілометрів і, відповідно, є безпосередня загроза прориву на території цієї області, ба більше того, масштабування театру бойових дій за рахунок нових територій. Як бачимо, сценарії були локалізовані. По Новопавлівському напрямку там ситуація досить складна.
Варто говорити про те, що є тактичні просування російських окупантів. Наразі, відповідно, є розлив знаходиться вже фактично повністю під контролем росіян, і, і Бурлацьке, і низка інших населених пунктів, відповідно, там йдуть важкі е, бої. Бурлацьке так само фактично вже окуповано росіянами. В планах, я ще раз повторюю, це якраз вихід на адмінкордони Дніпропетровської області. Тобто стратегічне завдання окупантів – це захоплення всієї території Донецької області. Причому цей Новопавлівський напрямок, він не є пріоритетним, а, на мою думку, основний театр бойових дій буде розгорнутий саме за Славянсько-Краматорську агломерацію. Новопавлівський напрямок – це от знов-таки елемент військово-політичного тиску в моменті масштабування е, театру бойових дій, тобто можливості перенесення на територію Дніпропетровської області. Натомість, якщо ми подивимося на мапу бойових дій, основний напрямок ударів росіян – це якраз от на е, Славянсько-Краматорську агломерацію. Торецький напрямок, ви його згадали, важкі бої. Ну, давайте будемо об'єктивними, можливість подальшого утримання Торецька, вона є мінімальна. Основне зараз акцент бойових дій змістився якраз на е, момент утримання траси Торецьк-Костянтинівка і спроб окупантів, відповідно, прориву до е, цієї траси з загрозою виходу фланг українському угрупуванню безпосередньо на Костянтинівку. До речі, до, повертаючись до Покровського напрямку, там так само основні зусилля окупантів направлені на вихід безпосередньо на трасу Покровськ-Костянтинівка. Тобто, як бачимо, стратегічним завданням окупантів по цих напрямках є вихід на Славянсько-Краматорську агломерацію. Різка активізація бойових дій на Лиманському напрямку за рахунок введення оперативних резервів з числа підрозділів двадцятої і двадцять п'ятої загальновійськової армії, зокрема це підрозділи третьої, сто сорок четвертої мотострілецької дивізії, дев'яносто танкової дивізії. Мета окупантів – це прорив на, в напрямок Борової і, відповідно, вихід на безпосередньо Лиман і Сіверськ. Бої за Лиман вже будемо знов-таки е, називати речі своїми іменами, вони вже практично розпочалися. До Лимана, за різними оцінками, від передових позицій російських окупантів до десяти кілометрів. Але знову основна загроза наступу на цьому напрямку – це якраз спроба прориву на Славянсько-Краматорську агломерацію. Там до тридцяти кілометрів до позицій українських захисників на цьому напрямку.
Куп'янський напрямок. Важка ситуація в районі Дворічної, це зона присутності росіян, вони накопичують оперативні резерви, знов-таки з метою прориву на Слов'янсько-Краматорську агломерацію. Ще раз підкреслюю, стратегічним завданням окупантів буде якраз е, спроба захоплення цих надважливих для них промислових міст Донецької області. Причому е, будуть вирішувати не стільки військову, скільки економічну складову е, боїв за Слов'янськ. Я нагадаю, Слов'янськ – це найбільші поклади сланцевого газу на території Європи. Свого часу, на жаль, українським урядом було прийнято рішення щодо недопущення американських інвесторів до розробки сланцевих покладів. І це от і спричинило ті події дві тисячі чотирнадцятого року, а саме рейд Гіркіна, і не випадково саме Слов'янськ був обраний як основний пункт початку військових дій на сході України. Наразі росіяни намагаються максималізувати свій тиск на цьому напрямку, щоб не дати можливість саме Сполученим Штатам зайти в якості інвесторів в моменті розробки цих родовищ. Тому, як бачимо, в планах росіян не тільки військова, але й відповідна економічна і політична складова активізації бойових дій на всій без винятку ділянках фронту.